Ужгородська футзальна ліга виконала програму п'ятого туру. Незважаючи на різноманітні рахунки, матчі продовжують відзначатися високим рівнем безкомпромісності. Це підтвердили і в керівництві У Ф Л за підсумками матчів перших чотирьох турів.
Команди вже практично зіграли своїх тридцять відсотків матчів. Що можу сказати по першим чотирьом турам, що в жодній із ліг, із чотирьох ліг, іде конкурентна спроможна боротьба, тяжко визначити, хто фаворит, хто аутсайдер, і це нас радує. Так що всіх запрошуємо вболівальників відвідати наші футзальні баталії.
Ось і в матчі лідерів першої ліги Ч С П та Автовайбу команди відзначалися непоступливістю. Утім, Ч С П реалізував свої моменти, а його суперник – ні. Рахунок доволі несподіваний. Автовайб поступився нуль п'ять.
Моменти, на жаль, не реалізовані. Десь нас зловили на контратаці, десь, можливо, видалення якось повпливало на це. В меншинстві грали також, два пропустили, на жаль.
Зокрема, це заслуга всієї нашої команди, зокрема нашого представника Євгена Майстренка, який перед кожною гри нам дає настанови щодо кожного гравця команди суперника. А також вдячний команді, всі зібралися, дуже багато тренувань проводили, зокрема, оборонятися ромбом. Це, на мою думку, останні дві гри дуже нам сильно виходить. Ну і, в принципі, радий, що вийшли в трійку лідерів, постараємося не впасти ниже, а продовжувати перемагати.
В інших зустрічах першої ліги М-Сіті здолав Трансголд сім один. Битва лідерів Сент-Мартін Амбар завершилася нічиєю два два. І Спар переміг Бульдозер п'ять один і очолив турнірну таблицю після п'ятого туру.